DuraFin – передова технологія, інтегрована в кондиціонери Samsung, яка підвищує їхню довговічність і продуктивність навіть в умовах агресивного зовнішнього середовища. Вища ефективність. Площа теплообміну у 5 разів більша на одиницю внутрішнього об'єму, що суттєво підвищує ефективність теплопередачі. Зменшення тертя на 17%. Це дозволило збільшити повітряний потік без зміни швидкості вентилятора. Покращений коефіцієнт теплообміну. У традиційному ребристо-трубчастому теплообміннику співвідношення становить 100%, тоді як у мікроканальному конденсаторі та вже 122%, що свідчить про значно вищу ефективність. Вища стійкість до корозії. Антикорозійне покриття. Більш корозійно стійкий матеріал з оптимальною товщиною. Більше 90 днів без витоків за результатами випробування, яке проводилось з використанням морської води та оцтової кислоти. Витікання не виявлено протягом понад 90 днів при тиску 4,1 МПа. DuraFin.